BOOM, і це дропери. Я коли ще не знімав ролики обходу, то грав. Якщо я на 123 левелі. Але я не помню. А как красиво же. Ой, ой, ой. Я поняв, треба в бік летіти. А із ланцар чуть пізніше вийде. Тому що я займаюся тим от. Я зараз не ожидав. Ай. Я не увидів. Але спроба непогана. Головне поняти, де підвох. Летим. Тут, коротше, треба вниз задати. Тут тяжко. Тут вже потяжче. Тихо, оп. Хоп. Я вже, певно, 10 разів став блінчиком. Я реально не можу пройти цей рівень. Майже ви виділи, я ще б чуть та й пройшов би. А я не живий. Так, чо-то вже я не понимаю. Як це пройти? Ви виділи, ще б чуть-чуть я пройшов би. Тут я поняв, коли в бік треба дати. Можна летіти так от. Три, чотири, далі треба дати сюди. Є! Є! Ой-о. Ой-о. Кістки, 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 кістки. А то вже тяжко.
Ні! Ідеальний маршрут. Я просто перестань лагати. Що гра мені вже не подобається. Подлагає. Тут ще іменно попасти треба. Попробую. Я хочу попробувати, коротше, підпригнути. Так от. Із прыжка попробувати кудись попасти. Ну так легше, мені здається, буде. А. Ну. Ой, ерор. Ерор, комп сламався. Тут треба по центрі. Угу. Ясно, я вперше провалився. Ні! Дякую. Прям коли я лечу, тоді. Та йо-моє. Я просто не встигаю. Якийсь треба маршрут, щоб вибрати. У мене залагало і просто управління не працює. Алло, що то таке? Ах, ви ж малі. Дякую. Я тож не йшов. Я не розумію. Ми тут скатуємося. Угу. А ну, моя тактика. Угу. Ідеально. О, Україна.
А ще б чуть-чуть, я лечу в ту же саму сторону. Вас там ж не було. Треба просто туди ж летіти. Постаратися, постаратися. Майже. Треба то повторити. А тут просто не дісталось. Він ще не долетів. Так. Щось я не розумію. Щось, вибачте, що в п'ятницю не було, просто я ходив до зубного. Тому ролик я не зміг виложити. В загальному сні. У мене просто камера почала щось рухатись. Ідеальніший був стрибок. Є. Я просто не долітаю. Алло. Я понял, що. О! Нарешті почав працювати. Є, я заплутався. Ладно, на цьому я вже, певно, закінчу, тому всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM. І це дропер в роблоксі. Всім па!